Україна, шістнадцяте століття. Час, коли вітер свободи змішався з пороховим димом, а козацька честь зіткнулася з хитрістю і зрадою. Це час, коли кожен вибір стає доленосним. Після смерті великого Богдана Хмельницького Україна втратила єдність. На арену виходять дві могутні сили – рішучий, благородний Яким Сомко і хитрий та підступний Іван Брюховецький. Доля гетьманства висить на волосині. Кожен вибір – це ризик, кожне слово – це загроза. Інтриги плетуться в тіні, змови народжуються в темряві. Сомко звертається до свого народу, закликає до честі і єдності. Брюховецький, мов хитрий лис, грає на страх і жадібність, роздає пусті обіцянки, обманює, перекручує правду. Хто ж переможе в цій грі честі і зради? Хто відчує холод сталевої шаблі на своєму горлі? Чорна Рада – момент, коли доля нації вирішується криком натовпу. Хто буде гетьманом? Хто поведе козаків у майбутнє? Голоси переплітуються, мечі стикаються, амбіції розбиваються об жорстоку реальність. Мить, яка вирішила долю гетьманства. Чи вистачить сил і віри в себе, щоб перемогти хитрість і зраду? Чи готовий народ заплатити ціну за свободу? Чи здатні ми засвоїти уроки нашої історії? Пантелеймон Куліш, Чорна Рада. Відкрийте для себе велич і трагедію української історії. Читайте Чорну Раду. Пориньте у світ, де честь важить більше за життя.